Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа. Можна тупо з телефона, інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там піднятися на дропшипінги, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.